Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 12 грудня, це вже п'ятниця другого тижня Адвенту. І сьогодні ми чуємо слово з 11 розділу Євангелія від Матея. Ісус нам розказує таку притчу про дітей і нам і пояснює теж, ким, хто є оцими дітьми. Того часу Ісус сказав натовпу: "З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, вони кажуть, біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, вони кажуть, ось людина, що обжирається та випивається вином, друг митників та грішників". Так, це така гарна притча. Ісус нам і сам пояснює сьогодні. Ісус показує, що не всі сприймають Царство Боже, а Царством є Він. Там, де є Ісус, там і Царство. Він буде нашим раєм. Бо насправді рай – це присутність Бога. Все інше воно другорядне. В центрі буде <laughs> присутність Бога, і це буде раєм. Тому, бачите, про Ісуса вже старець Симеон казав, коли батьки принесли його до храму: "Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі, він буде знаком протиріччя". І воно продовжує, там, воно відбувається. Так, ми є свідками цього, бачите, <clears throat> проти Ісуса виступають книжники, фарисеї і так далі. Ми кажемо, що Ісус <clears throat> 3 роки формував учнів. Дійсно, коли читаємо Святе Писання, ми бачимо, що Ісус був з апостолами тричі в Єрусалимі на Пасху. Одного року, другого і третього року то вже його там розіп'яли перед Пасхою, вбили. 3 роки Ісус був. І ці події відбуваються між першою та другою Пасхою. На початку, напевно, був якийсь ентузіазм, можемо собі уявити, перше зцілення. Ісус виступає, на таке захоплення виступає Ісус, молодий равин, робить потужні знаки, вони дивляться, хто він такий, ну, якась надія. Не? Ну, але дуже швидко ґрунтується такий опір проти Ісуса. Книжники, фарисеї виступають проти, критикують Його, і народ розділений. Не всі сприймають Ісуса. Це треба теж розуміти, що не всі сприймають Ісуса. І так буде теж з нами. Ми ж не в кращій ситуації знаходимося.
І Ісус це бачить, що деякі не сприймають Його. І Він каже до фарисеїв, до книжників, але я думаю, і серед натовпу були люди, які так ставились, не кажу обережно, але вороже навіть до Ісуса. Тому Ісус каже цю притчу, каже, ви як діти на майданах. Так, це слово агора означає територію народного зібрання, просто місце, де зосереджувалося життя міста. Можемо теж собі уявити, там відбувається торгівля, там відбуваються суди, там люди зустрічаються, спілкуються, там бігає море дітей. І Ісус, як мотив цієї притчі, вибрав якби забаву цих діток. Може, Ісус таке бачив. Ну, діти мають різні думки. Я пам'ятаю, з дитинства ми гралися завжди в війну. Ми нападали, я і мої брати, ми просто з сусідськими дітьми завжди гралися, мали такі дерев'яні там пістолети, стрільби, якісь там стрільби, якісь, ну, зброю якусь там дерев'яну. І ми просто ховалися, і пам'ятаю, хто перший кого помітив десь там, ну то я тебе вже вбив, ти вже мертвий. І так далі. Ні? То хтось там був американськими солдатами, хтось там, звичайно, був польськими, російськими ми не хотіли бути ніколи. Ні, ніколи <laughs> у нас не було такого. Так, і уявіть собі теж в часах Ісуса, ну що вони гралися? Наприклад, весілля або в похорони. Не? Ісус до цього, здається, ж нав'язує. Якщо весілля, то, знаєте, будемо тут співати, танцювати, в цій хороводі ведемо молоду додому молодого. Вони ж таке бачили, таке відбувалося. Ну, але деякі кажуть, ні, ну таке компромат для деяких мужиків, ні, там гратися, бавитися в якесь весілля. Так, ні? То давайте похорон. Ні? Ну, похорон теж, вони бачили похорон, брали участь в них. І, ну, це теж не цікаво, плакати там, знаєте, як воно там відбувалося, на цю атмосферу, то не сподобалося. Хтось там грає на флейті якійсь, ні? Будемо танцювати. Ні, не хочу і так далі. Ні, не хочу, да. І так, знаєте, і там, і там, незадоволений постійно, і так далі. Ні? Діти просто мають такі свої примхи, не зацікавлені. І це теж така алюзія до фарисеїв, тих Книжників, ні? Вони теж стояли десь збоку, дивилися, все критикували, не прийняли місії Ісуса, відрізали себе від цього плану спасіння, можна сказати. Ні? Так як діти, вони просто постійно бачили тільки недоліки. Нічого самі не робили, але незадоволені. Що б їм не пропонували, завжди вони були проти. Все вважали за зле. Ми це розуміємо, не? Слухайте, а спробуємо сьогодні подивитися на себе. А може і в нас є така поведінка, може в нас є таке нарікання. Може ми маємо в собі таке нарікання, піддаємося спокусам, бо це спокуса, спокуса знеохочення. Приходить вона на людину. Мені не хочеться ані там робити, ані так, ані по-другому, і не подобається. Ні? Якщо подивимося навіть на нас, християн, бачите, подивіться, в нашому спілкуванні. Служба, той священник службу дуже швидко відправляє, а другий дуже довго, це про мене. Хтось навіщо він співає, ні? Не вміє, ні? Або міг би що заспівати, бо тільки так рецитує. Ні? А цей, ну, похожий на якусь ненажеру, цей на п'яницю. Ні? І про Ісуса теж так казали. Ні? Да. І люди в храмі теж не цікаво мені там ходити, бо там фанатиків багато. Деякі то так голосно моляться, знаєте, що витримати не може, голова болить, ні? Або я прийшов, а вони взагалі мовчать, ніхто нічого не каже, там мовчать і не моляться, не буду там ходити. Просто постійно, постійно ми щось бачимо. І може бути так, що ми дозволяємо собі на таку спокусу нарікання. І ця спокуса, вона робить велике спустошення в нас, слухайте. Так, може, починається від спокуси, а пізніше наслідки є жахливими. В Адвенті, може, треба собі це усвідомити. Пригадаймо собі перший розділ послання Якова апостола. Він пише так. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює.
Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Маємо такі три етапи, бачите, ні? Приходить перша спокуса. Хай це буде спокуса знеохочення. Так як ці діти. Ну, мені подобається те, що Ісус пропонує, що церква пропонує взагалі. Ні? Це перше, я приймаю спокусу. Перший, наступний етап починається гріх. Народжується гріх в мені, а гріх мене віддаляє від Бога. І з часом породжує смерть. Бо з гріхом є так, як з раком, з цією пухлиною, що нас знайшли якісь маркери десь там, ні, що є початок онко, наприклад, хвороби, не, в людині. З'ясували, що треба операцію робити, ні, вирізати якусь цю пухлину і так далі. Ні. Це добре. Ні? То з'явився вже, ця пухлина – це гріх. Але якщо не будемо лікуватися, занедбаємо це все, не підемо до лікаря, то сюди з часом може бути так, що просто весь організм буде зайнятий вже просто цією хворобою, не? Що людина повністю буде вже хвора, на онкохвора, і вже нічого не можна зробити. І так може бути в духовному плані. Спокуса, наприклад, знеохочення, спонукає тебе як з гріха. Але якщо дозволяєш собі, носиш собі гріх, то з часом він тебе приведе до смерті. Не дай Боже, щоб ти померла, щоб ти помер. Тому Ісус сьогодні говорить, не будьте як діти, які капризи мають різні, яким нічого не подобається. Прийміть Слово сьогодні. Я так читаю це Слово сьогодні. Хай воно в нас перебуває. Слава Ісусу Христу!